Всем привет, с вами Гріни.
Грей.
І ми сьогодні розказуємо про нуль чотирнадцять нуль. Звісно, це сама дочекаєма версія. Чесно, її ніхто так не чекав. Сама дочекаєма версія.
Угу. Бачите, у нас вже тут встановлена версія нуль чотирнадцять нуль.
Скажете, чого в мене італійська, бо, <laughs> бо в мене так не робить.
Так.
Ну і ми сьогодні розказуємо, що сьогодні додали, що сьогодні можеш красити, що додали блок слізі, про компаратори, про сундуки, всі баги. Все розкажемо, то що додали від нуль чотирнадцять нуль.
Угу. Угу. Давай починаємо спершу.
З першого додали компаратори.
Чекай, куди, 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 куди?
Е, двойний і тройний. Ну, давай покажемо дискотеку. Пши.
Чекай, це так незручно. Тепер, коли тягнеш вверх, воно йде вниз, а коли вниз, йде вверх. Ні?
Ну, дивись. Включаємо дискотеку.
Я включу. Клас.
Клас. Це я зробив.
Да-да-да-да. Ача, ача.
І так от компаратори роблять. Так, виключаємо, бо за них дуже погано все. І так включати, можеш виключати.
А у мене ні. У мене ні. Да, давай е, цей механізм, давай, можна я покажу, як робиться?
Та, ну.
Чотири факели знизу і чотири блоки так.
А хто його дізнався? Хто його дізнався? Хто його дізнався?
Ти його...
Подивись, подивись на мене. Хто його дізнався? Хто його дізнався? Хто його дізнався?
Ти його... Та ти його...
Хто його дізнався?
Я цей...
А, ти в мене стоїш.
Я цей механізм... Я цей механізм скоріше у Фіраміра бачу.
Ні. Да? Ні, я тобі скоріше показав, потім ти побачиш.
Угу.
Ну, коротше, не, не рекламуй, не, рек...
Ні, я Фіраміра скоріше.
не рекламуй, я сказав. Так, ну, розказуй, що нам друге додали.
Друге, що у нас тут додали, воронка. Да, воронку у нас тут додали, можна кидати речі, але речі не засосує.
Ну, це перший баг, що ми розказали.
Речі не засосує.
Далі йде е, вибрасуватель і роздатчик.
Да.
Роздатчик тут, а от.
Тільки дивіться, можна я скажу про цей баг?
Да.
Тільки у роздатчик і вибраситель на версії нуль чотирнадцять нуль не можна ставити по стаку, треба по одній штучці класти.
По одній штучці. Далі нам додали вагонетки. Е, вагонетку з динамітом. Зараз Назар розкаже баг про нього.
Угу.
Е, з воронкою і з сундуком. Е, розказуй про вагонетку з динамітом.
Вагонетку з динамітом такий баг, коли ти перезаходиш на сервер, динаміт той піджигається і все. Як би ти не поставив, його не включав, він так не включається. А коли перезапускаєш, він, він піджигається.
А я розкажу е, із воронкою е, баг. То, що у нього речі не можеш кидати, так і точно як з воронкою.
Я... Я вже казав. А, яку воронку?
Ну, тут е, це із воронкою.
А, да, да, точно.
Е, з сундуком усе добре, все робить.
Так.
Вибрасуй е, роздатчик, я казав, то що на ньому можеш і броню одівати, і все. Далі нам додали блоки. Це блоки червоного піска. Е, ми його переплавляємо, можна сходинки робити, усе.
Угу, класно. Полублок нам. І далі що ж нам додали, це е, рамку.
Рамку, да. У, у неї дуже багато іспользувань, тому і ще нам додали Блок слизі.
Коли стрибаєш на нього, ти підпригуєш, але урон, здається, получаєш. І далі, ні.
Ні, не, не получаєш.
І далі нам додали, е, забув, як це називається.
Ні, не.
Е, а, котел, да.
Це, це котел.
Тільки тут, е, знає, е, то, е, тут такий баг, що треба красити е, не у котлі, а не верстаку.
У котлі, а не верстакове. Да, і, і ще один баг, то що коли ти ставиш броню в рамку, е, пофіг, чи вона крашена, чи не крашена, вона все одно буде білою. Да, і Назар зараз покаже, і я як її красити.
У мене вона не краситься. Тут теж баг, коли ти граєш з другом на його сервері, це тепер Валькою. Покраш мені його там броню, я скину.
Да, це теж баг такий.
Да, то треба, щоб лише він красив. Покраш мені.
Почекай, будь ласка, я покажу теж, як покрасити. Так, беремо по цій, ми голову не брали, бо у нас голова це череп. І вона краситься, покажи, будь ласка, зрителям своїм.
Вона краситься ніби такий колір, бачиш?
Е, друге, давай у чорний, а потім у зелений. Ти поки вийми броню, добре?
Так. Я поскладаю туди все.
Так, беремо краситель і красимо, просто красимо. Да? І все виходить.
А мені цікаво, а якщо покрасити, можеш сказати?
Беремо, беремо і беремо. Кажи.
А якщо покрасити з... Чекай, дай, почекай, почекай, ні, ні, не краш.
Дальше в зелений.
Я хочу поставити інші красити. Мені цікаво, що буде, якщо поставити... Блін, от взяв книжку.
Та давай, Назар, скорше, бо в мене не так, як у тебе може.
Так, почекай. О!
Продовжувати. Ой, пробач.
Я поставив.
Ну, який?
Е, той. Е, лазурит.
Синій? Так став.
Поставив.
О. О, подивись, ну, почти точно такий. Тепер е, краситель.
Ей, ти не поставив.
О, пробач.
Клас. Почти.
Почти точно такий. Тепер е, будемо е, це о, зелений. Штанішки зелені. Ну і далі ж йдемо. Далі розкажемо баг про те, що в воронку не кладеться, і це вже кажемо.
Дивіться. Угу. О,
І далі бери по одній голові і будемо показувати, як їх можна одівати. Так? Так, беремо кріпера.
перша голова. А, у мене вже одіт. Так.
Кріпера.
Нормально.
Друга голова череп і, і, сушитель, і скелета і сушителя.
Ну, все добре.
Потім іде голова зомбі. Потім іде голова Стіва. А потім іде захищене від монстрів е, тиква.
Від ендерменів.
Ну, від, від ендерменів, да. Привіт.
О, подиви, привіт. Знаєш, то так виглядає. О. А знаєш, так незвично.
Е, знімай. І...
Ого, дивись, який баг. Якщо зайти в меню, то такі як е, знімається.
То чорне. Теж рахується.
Так да, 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 теж рахується багом.
Е,
Е, ну, нам додали відьму нашу любиму, і із чого робиться блок слизі? Це із слаймів. У, слухай, дивись, я слайми видів.
Чекай, почекай. Да, але коли відьму бити, вона деколи п'є зілля і тебе кидає.
Хилиться, і із неї випадають рандомні вещи, зілля рандомні.
І з неї ви... Угу, деколи
І із цієї відьми теж, теж має випадати.
а слаймів, здається, має випадати слизь, а з цього можеш зробити.
Слизь і слаймні блоки.
Е, десь тут було слизь.
Так, дивись.
Ні, не випало?
І то, ні, випадає зілля регенерації, там е, штучка.
О, е, випало. Да, е, слайм випав і здається.
Не кричи, будь.
Угу. Слайм випав.
Да. Тепер ми покажемо про. А, Назар, іди показуй.
М. А.
Дивись, нам тепер можна е, крафтити, варити в креативі все.
За... В креативі. Можеш заходити в речі.
І, да. Е, ми не будемо це багато показувати.
Почекай, а можна я лише одне спитаю? Ти знаєш, таке нове зачарування, здається, додали.
Яке?
Я не помню. Ні, почекай, можна я найду?
Назар, будь ласка, давай тоді на паузу покладемо.
Угу.
Давай. І додали нове зачарування, незарімость якась.
Е,
Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях, будь ласка.
да, будь ласка. А бич. Е...
Назар, не.
Та я не знаю, що це так, е, таке зачарування.
І тепер ми показуємо про вибрасувателі і роздатчики.
Да, моє любиме.
Давай, включаємо.
Я включаю.
Е, дивіться, роздатчик е, стріли е, викидує там, а цей просто, просто їх кладе, вибрасує.
Клас. Виброс.
І це дуже люб... <laughs> Можеш чуть виключити звук, так? Дякую. Е, і, ну, давай їх виключаємо, бо дуже лагає в мене.
М.
Е, і все добре тоді так.
У мене.
Да. Давай дискотеку.
Да? Да.
Ту-ру-ру-ру-ру-ру-ту-ру-ру. В мене не йде. Ну, я думаю, вам понравилось, да?
Да. Чекай.
Бо це повний, повний, повний обзор цього всього.
Третє лице.
Чекай мене, я на фоні слизілась.
А.
У, дивись, скільки тут стріл.
Иду. Знаешь, что так неудобно с третьим лицем. Блин.
Ти куди? Ну, а я думаю, вам понравилась ця серія, і ви поставите лайк і підпишетесь на канал. А з вами був Green and...
Дрей. Всем пока.
Всем пока!